Хаос, паніка та ДТП. У Рівному через постійні планові та аварійні відключення світла та вуличного освітлення рух проїжджою частиною став справжнім квестом на уважність та витривалість для учасників дорожнього руху. Одні з найскладніших ділянок для водіїв – міські перехрестя. Навіть у тих місцях, де є відповідні знаки, керманичі допускають помилки та створюють аварійні ситуації.
Те, що складно їхати, це 100%. Коли світлофор не працює, то ви самі знаєте, водії ж теж тіряються, хтось спішить крепко, хтось не знає, що робити і як робити. По-любому світло має бути, і світлофори мають працювати. Як мінімум мають працівники поліції стоять на місці регулювати, щоб було менше ДТП.
Складнощі є, тому що транспорту в нас, бачите, скільки розвелося, а світлофори як не працюють, то це ж як для пішоходів, так і для водіїв труднощі відповідні. Регулювальщики, ті, що мають бути від поліції, їх ще спочатку треба навчити. А як вони не навчені, то що ж вони будуть регулювати?
Їздити зараз небезпечніше. Треба бути взаємоввічливими, уважними, щоб не трапилося якоїсь непригоди. Бо тому що, але в основному всі чекають увічливо, пропускають, навіть треба, не треба. Зараз все, ну, але відчувається дискомфорт.
В управлінні патрульної поліції кажуть, регулювальників ставлять на найбільш складні ділянки дороги без знаків пріоритетності. Працюють, доки не вімкнеться світло.
Стоїмо ми на найбільших перехрестях або перехрестях, де насичений рух. Регулювати будемо доти, доти буде відсутнє освітлення. Якщо з'являється освітлення, працюють світлофори, ми знімаємося з того об'єкту і, відповідно, виконуємо іншу роботу. Поки не працюють світлофори, будемо регулювати, або там, де відсутні знаки пріоритету на перехресті. Усім водіям радимо повторити чи освіжити в пам'яті жести регулювальника. Бо, як виявилося, з цим є проблеми, не всі знають, не всі розуміють, це треба знати і пам'ятати.
Водії ж скаржаться, в годину пік, коли їдуть на роботу, на перехрестях можуть стояти більше 10 хвилин. Навіть попри знаки, деякі водії намагаються схитрувати та проскочити першими. Складнішою ситуація на дорогах стає ввечері. Через відсутність вуличного освітлення та великий потік транспортних засобів проїзна частина перевантажується. Особливо небезпечною така пора є і для пішоходів.
Окремо хочемо звернутися до пішоходів і наголосити на використанні світлоповертаючих елементів на одязі, так званих флікерів, вуличне освітлення обмежене, тому ваше життя – це ваша відповідальність. Не нехтуйте елементарними правилами, носіть по можливості світлий одяг, користуйтесь світлоповертаючими елементами, так званими флікерами, і обов'язково наголосіть це дітям. Це обов'язково стосується дітей, це може бути наліпка на рюкзаку, це може бути брелок, це може бути все, що завгодно, щоб виділити себе на дорозі і не наражати себе в першу чергу на небезпеку.
В поліції водіїв просять бути вічливими та відповідальними на дорозі, не нехтувати знаками пріоритетності та пригадати правила дорожнього руху, особливо ті, що стосуються роботи регулювальників. Ірина Жуковська, Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.